І так, у нас четвертий день. Сьогодні ми вибрали собі зелений колір. Подивіться, які ми всі красиві. Так, Надя навіть обкрутилася, бо ми всі бачили, що в неї навіть є бантики, заколочки зелені. І ми сьогодні день завершуємо. Бачите, які грушечки, які роботи красиві, зелені. Квіточки з зеленими листочками і цукерочки, смаколики також зелені. І завершуємо ми, як кожен день, пісенькою. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Ура!